Доброго вечора. Четвер, двадцять перша нуль нуль в ефірі, як завжди в цей час, відверта розмова. Із першого жовтня в Україні новий прожитковий мінімум тисяча шістдесят гривень, це на чотирнадцять гривень більше, ніж попередній прожитковий мінімум. Але і оскільки більшу частину грошей українці витрачають на їжу, то сьогодні ми будемо говорити про гроші і про їжу з людьми, які в цьому розуміються. У нас в студії пан Віталій Рисін, декан факультету економічно, фінансово-економічного факультету Львівського інституту банківської справи. Добрий вечір.
Доброго вечора.
І Роман Федишин, засновник гуртового ринку «Шувар». Добрий вечір. Е, Пане Віталію, давайте почнемо з того. Поясніть, будь ласка, що таке прожитковий мінімум? Це та сума, на яку людина мала би прожити в Україні. Що це за показник?
Прожитковий мінімум – це базовий соціальний показник, від якого розраховується низка інших показників, пов'язаних в основному з соціальними виплатами з бюджету. Тому, власне, від значення прожиткового мінімуму залежать в першу чергу доходи тих категорій українців, які їх отримують з державного бюджету. Відповідно, внаслідок підвищення податкового мінімуму зростають пенсії, стипендії, мінімальна заробітна плата тощо. Ну і це, відповідно, тягне за собою додаткові витрати з бюджету України.
Тобто держава вирішила, що з першого жовтня варто платити українцям трохи більше грошей.
Варто платити трохи більше грошей.
Ну, але, власне, <laughs> тисяча шістдесят гривень. Ну, зрозуміло, що ця сума, навряд чи на неї можна прожити гідно, принаймні. На вашу думку, який мав би бути реальний, а не умовний такий прожитковий мінімум в Україні?
Ну, важко говорити про якусь єдину величину, тому що в різних категорій громадян є різні потреби, і для кожного, напевно, прожитковий мінімум буде свій. Але зрозуміло, що встановити реальний мінімум, скажімо, який би забезпечував переважну більшість потреб громадян України, в першу чергу треба відштовхуючись від можливостей, які на даний момент є в державі. Так, якщо коштів в бюджеті на це недостатньо, то зрозуміло, що встановлення вищого мінімуму не приведе ні до чого іншого, як до дефіциту державного бюджету. Відповідно, вже ту проблему потрібно буде вирішувати якимись іншими засобами.
Пане Романе, який би ви хотіли мати середній дохід для українців?
Звичайно, середній дохід на сьогодні незадовільний, воно тягне за собою дуже багато негативних наслідків. Але так, як сказав вже переді мною, то насправді можна жити лише, ну, за тими, за тими можливостями, які є в державі. І підвищення мінімального кошика оцього я розцінюю як позитивне, тому що насправді від, від того, від того підуть більші виплати, що в свою чергу повернеться в нашу економіку. Сказати, який оптимальний, звичайно, що не такий, як є на сьогодні. Не хочу називати якихось цифр, звичайно, що потрібно прагнути до його збільшення поступового.
Трохи більше, ніж половини своїх доходів українці, середньостатистичний українець витрачає, власне, на продукти харчування. І це трошки менше, ніж міжнародний показник бідності – шістдесят відсотків на харчування. На вашу думку, що варто було би зробити, щоб цей показник зменшився, щоб люди витрачали менше, відносно менше на харчі?
Ну, я вважаю, що взагалі на харчі, по тих цінах, які є на сьогодні на харчі, вони, вони є в нас досить низькі. Мабуть, ні в Європі, ні в світі ми дешевших цін не знайдемо. Часто ті ціни навіть не задовільняють інтереси сільськогосподарських виробників. Ми ж все-таки аграрна країна, і з однієї сторони ми повинні дбати за хороші ціни для, на продукти харчування, з іншої сторони ті ціни повинні бути такими, щоб сільгоспвиробники могли розвиватись, могли забезпечувати достойний дохід для того, щоб наш аграрний комплекс наш був, наш, наш був конкурентоздатний. От я, аналізуючи, що у нас відбувається на ринку, в нас ціни такі, що люди, які хочуть заощадити, завжди можуть приїхати і купити трошки дешевше. І останні роки, останні років десь три-чотири, ми бачимо якусь більш-менш стабілізацію на соціально значимі продукти.
Тобто попит на них дещо...
Ні, попит, їх стали виробляти просто більше. Відреагували, аграрний комплекс відреагував, дав, дав цієї продукції більше, що в свою чергу приводить досить часто до негативних явищ саме для аграрного сектору.
Тобто продукти не мають ставати дешевшими, доходи мають ставати більшими, так?
Звичайно, звичайно. Я вважаю, що продукти у нас на сьогодні є досить і досить.
Україна багато імпортує різних продуктів, з'являються новини там про імпорт сала з Бразилії, про імпорт яблук з Польщі. Якби ми їли продукти, вирощені в Україні і тільки вирощені в Україні, ну, принаймні ті, що тут можна виростити, вони були би дешевшими, вони були би доступнішими.
Я однозначно можу сказати, що за останні років десять у нас суттєво скоротився імпорт продуктів харчування. На щастя, ми дуже активно зараз розводяться, засаджуються наші сади. Я надію, що в найкоротший термін, протягом двох-трьох років, ми забудемо про польське яблуко, яке, яке ще трошки потрапляє до нас. Питання з м'ясом.
Насправді воно досить комплексне. З однієї сторони ми хвалимось на весь світ, що ми великі експортери зерна, з іншої сторони ми вивозимо м'ясо. Тому це от якраз функція держави зробити так, щоб вивозити сировину було не цікаво, а було цікаво експортувати це ж м'ясо. Але львів'ян хочу запевнити, це м'ясо, що потрапляє до нас, воно не потрапляє на ринок свіжої продукції, воно, воно потрапляє в переробку. Ну, наскільки я знаю, це м'ясо досить, досить високоякісне.
Тобто ковбаса може містити якусь частку імпортної продукції, а, а сире м'ясо?
Може, може. А на свіжому ринку практично охолоджене м'ясо, то, що люди купають, купують свіже, практично імпорту у нас на сьогодні вже немає.
Е, пане Віталію, не тільки харчами <laughs> живе людина, та для того, щоб гідно жити, треба купувати якісь інші речі, зокрема речі довготривалого використання, ну, холодильник, телевізор, комп'ютер. На вашу думку, який шлях для людей, які заробляють не так вже й багато, але потребують таких речей краще? Чи варто все-таки відкладати власні гроші, заощаджувати, чи можна там взяти кредит?
Ну, проблема, власне, в тому, що зараз значна частина наших співгромадян не мають можливості заощаджувати. В першу чергу ми згадували вже про структуру прожиткового мінімуму, і нормальною вважається ситуація, коли частка витрат на харчування, так, складає близько третини витрат. У нас ця цифра є набагато вищою, відповідно, менше коштів залишається на задоволення якихось інших потреб, не лише на купівлю товарів довгострокового харчу... користування, але й на послуги. Також не будемо забувати про це. Це і освіта, і медицина, яка декларативно у нас є, звичайно, безкоштовною, але тим не менше де-факто це є досить вагома стаття витрат в бюджеті українців. І, власне, якщо говорити про заощадження, про те, в якому, в якій формі краще зберігати гроші на сьогодні, ну, то тут, знову ж таки, треба говорити про короткострокову перспективу чи про довгострокову перспективу. Якщо говорити про короткострокову, то, звичайно, є такі варіанти, як банківські депозити, є інші види фінансових інструментів, хоча слід сказати, що перелік їх не настільки широкий в Україні, як, скажімо, в країнах Європи. Якщо говорити в довгостроковій перспективі, то вкладення в такі інструменти також не надто надійні. Чому? Тому що знецінення характерне не лише для української валюти, а й для євро чи для американського долара. І, в принципі, навіть аналізуючи рівень цін в нашій державі, так, прив'язаний до іноземних валют, ми бачимо, що ті ж самі товари, номіновані в доларах, євро, також дорожчають. І, в принципі, світова практика сьогодні говорить про те, що реально збереження коштів можуть дати лише реальні активи, такі як нерухомість, дорогоцінні метали, витвори мистецтва, для кого це є можливим зрештою.
То все-таки, чи, чи варто відкладати гроші, чи варто брати кредит, на вашу думку? Я маю на увазі споживче кредитування, яке зараз шалено рекламується.
Ну, споживче кредитування дозволяє вирішити якісь поточні проблеми, але в той же час ціна споживчих кредитів в Україні є доволі висока за світовими мірками. І, в принципі, людина, розраховуючи отримати такий кредит, має чітко спрогнозувати, чи достатньо вона буде мати в майбутньому доходи, щоб повернути не лише кредит, а й сплатити відсотки за користування цим кредитом. Якщо є можливість заощаджувати, то, безперечно, це варто робити, але диференціюючи ці заощадження, тобто не зберігаючи в якійсь одній формі, а вкладаючи потрошки в різні інструменти. Це знижує ризик втратити всі кошти одночасно.
Давайте повернемося до продуктів. Ми вирішили зробити експеримент і перевірити, на що вистачить нового прожиткового мінімуму для українців. Для цього ми взяли частину з тих грошей, які за цим прожитковим мінімумом мали би йти на харчі, і пішли з ними на базар. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Тепер українці стають заможнішими, адже з першого жовтня зріс прожитковий мінімум. Щоправда, всього лише на шістнадцять гривень. Якщо в липні ця сума була тисяча сорок чотири гривні, зараз це аж тисяча шістдесят гривень. Тож, порахувавши, ми виявили, що на один тиждень на продукти у мене буде всього лише сто п'ятдесят три гривні. Зараз ми перевіримо, на що ж мені вистачить цих грошей. Ідемо закуповуватись в найдешевший ринок Львова.
Та продукти я буду купувати на шоварі не які заманеться, а ті, що Кабінет міністрів вважає необхідною тижневою нормою для кожного українця. Перша в списку яловичина. В м'ясному відділі знайшли лавку з найнижчими цінами.
У вас є яловичина?
Є.
А скільки коштує, в яку ціну?
Гуляш п'ятдесят п'ять коштує, полядвичка п'ятдесят п'ять, шинка так само п'ятдесят п'ять.
За триста грамів полядвиці виклали шістнадцять гривень. Та це не єдиний м'ясний продукт в переліку Кабміну. Тут ще триста грамів курки, це вага одного філе, і шістдесят грамів сала. Продавці підсміюються, в Кабміні мало щирих українців, адже сало – найходовіший продукт.
Давайте.
Їдять його не грамами, а кілограмами.
два, три кілограми, п'ять кілограм. Сало найбільше беруть.
Зразу.
Гривня.
Угу.
Заплативши гривню за сало, рахуємо, скільки винесло коштів м'ясо з тижневого бюджету.
двадцять п'ять, сім, сто двадцять.
Це всього лише двадцять дев'ять гривень, та попереду ще гора продуктів.
У нас тут.
Ідемо по молочне.
Мені треба купити масло. Але мені треба масло купити сто грам.
Та продавці, почувши, що його має вистачити на тиждень, почали мене шкодувати.
сто грам масла на скільки днів, прошу, ото такий кусочок, п'ятдесят чотири, п'ять сімдесят, п'ять шістдесят п'ять.
Вже даю.
То на один сніданок для одної людини, дівчата, прошу.
Блядь.
До сніданків купуємо ще й пачку сметани й молока.
Це найменше, так?
Далі в списку продуктів макарони, півкілограма цукру і дев'яносто грамів олії.
Давайте.
Щоб купити її, як кіт наплакав, довелось знайти лоток, де продають олію на розлив.
Знаєте, у нас такий прожитковий мінімум, що в тиждень виходить сто грам.
І хоча продавець таки відлила сто грамів, до останнього не вірила такій покупці.
Я, я, на- я вам дам пляшку цілу пі- пі- це під.
Ні, ні, мені треба сто грам.
О.
Такої олії, ну, мінімум на день. У нас, але нас троє чоловік в сім'ї. Ну, це і на перше, і на друге, щоб зготувати, ну, то на день якраз би хватило.
Ну, от, а, наприклад, на тиждень скільки вас?
Ну, на тиждень це саме менше дві літри.
Хоча продавець цибулі й дивується тижневою нормою олії, змушений продати нам всього лише чотири цибулини. Так вирішив Кабмін. А от з картоплею посадовці щедріші. Її на тиждень передбачили аж два кілограми. Купили ми їх за дві гривні. Також до овочевого меню війшло півкілограма помідорів і одна капустина.
сімсот п'ятдесят грам.
Ну, тоді ще менше.
Прошу, шістсот п'ятдесят грам.
Рівно шістсотграмового качана не знайшлось, зате сто п'ятдесят грам риби нам купити вдалося. Це такий шматок хека. Продавець розповів, як можна їсти його цілий тиждень.
Я на тиждень?
Так. <laughs>
Хіба що по шматочку так смакувати.
Та якщо готувати хек, в яйці його не засмажиш, адже на тиждень одному українцеві має вистачити лише чотири яйця.
Та він не буде. Чотири яйця.
Поповнюємо ним наш споживчий кошик і йдемо по останній продукт.
Ми йдемо купувати те, без чого не обійдеться стіл жодного українця. Ми йдемо купувати хліб.
На тиждень має вистачити дві буханки пшеничного хліба і одна житнього. Поклавши хліб в пакет, підводимо підсумки. Тиждень ми маємо їсти ці продукти. Та якщо картоплі, макаронів, цукру може вистачити і на більше часу, то шістдесят грамів сала, дев'яносто грамів олії, сто грамів масла і качан капусти українцеві на один зуб. Тішить лише те, що у нас залишилась решта – сімдесят дві гривні. Щоправда, купили ми лише п'ятнадцять продуктів із сорока одного. Саме стільки в урядовому наборі продуктів для дорослого українця.
Чесно кажучи, коли ми готували цей сюжет, я е, чекав, що грошей не вистачить навіть на ту частину продуктів, які ми запланували. Е, пане Романе, це набір продуктів від уряду такий мінімальний, такий маленький, чи прожитковий мінімум такий, що на нього справді можна прожити?
Ну, є певні затверджені нормативи, ми повинні довіряти, мабуть, їм, що, що на них можна прожити, це якісь нормативи, що необхідно людині. Звичайно, що цього недостатньо, але ми ще раз ми говоримо про якийсь мінімум. Такі об'єкти, як в нас, саме створені для, для того, щоб частково виконувати і, і соціальну функцію. Насправді люди, які хочуть трошки зекономити, до нас приїжджають, і за нашими підрахунками річний ефект такого об'єкту, як в нас, або схожих об'єктів по інших регіонах, це приблизно десь в районі ста мільйонів, що дає людям можливість зекономити львів'янам безпосередньо, ну, від такого об'єкту, як в нас. Саме на, на, на необхідні продукти. На, на це
Яка частка у вас реалізується, власне, в роздрібі для львів'ян, яка частка буде?
в порядку двадцять відсотків. двадцять відсотків того, що до нас заходить, реалізується в роздріб. І виходячи з цього, ми зробили такі підрахунки, що це приблизно вплив такого об'єкту, як наш, це є Економія сто мільйонів для, тільки для тих, хто приїхав до нас купувати в роздріб, і в районі двохсот сорока мільйонів гривень на рік це економія така опосередкована. Якщо в нас ціна там, на картоплю вісімдесят-дев'яносто копійок, то по сусідству вона не може бути гривня тридцять. Відповідно, воно, воно впливає безпосередньо той об'єкт на, на ціну в регіоні загалом.
Якщо, якщо хтось заощаджує, то, відповідно, хтось не заробляє, так?
Ну, скажімо не так, якщо для когось ціна картоплі значима, а, для, а хтось може купити її і за п'ять гривень.
Хто не заробляє?
Так вже помито, підготовлено, можливо, вже і, і почищено. Ми говоримо сьогодні про тих людей, для яких насправді продукти харчування є, і ціна на них є досить значима.
Я маю на увазі, виробники від цього не страждають?
Останніх два роки дуже серйозно потерпають саме виробники західного регіону. Через те, що наш традиційний набір продуктів, це так званий борщовий набір, картопля, морква, капуста, буряк, цибуля. Цього року і минулого року були надзвичайно низькі ціни. От ми аналізуємо це, то ми порівняно, якщо в рік людина в дві тисячі дев'ятому році на картоплю тратила на одну людину сто дев'яносто три гривні, за тими нормативами, що нам Кабмін довів, то в дві тисячі дванадцятому році сто дві гривні. Це майже в два рази нижча ціна. Звичайно, що це не дає людям можливості заробити. Воно дуже негативно б'є по наших селянах.
Є якийсь вихід з цієї ситуації, тобто селяни з кожним роком заробляють менше, менше, менше. Що треба зробити, що вони заробляли?
Ну, я б, я, я б не сказав так, що селяни заробляють менше, але для нас всіх зрозуміло, що Україна аграрна держава. І якщо та картопля, яка вирощується нашими селянами, вона годиться для внутрішнього ринку, вона якісна, вона лежить цілу зиму, то для зовнішнього ринку трошки інша потреба. У нас немає іншого виходу, як виходити на зовнішні ринки. Ми намагаємось працювати з нашими селянами.
Що для цього треба?
Для цього потрібні відповідні сорта, для цього потрібно, ну не повезеш ти брудну картоплю в Європу. Її потрібно хоча б помити, запакувати, дати хоча б їй таку первинну додану вартість. На жаль, з того, що ми сьогодні можемо вибрати, ми робили експеримент, ми в наших селянах, коли закуповуємо сто кілограм картоплі, то помивши, ми в реалізацію можемо відпустити всього-навсього тридцять-сорок відсотків. Проводимо роботу, доводимо на сорти, які нам потрібні. Я надіюсь, що, ну, що, що, що саме ті роки, такі кризові вирощування картоплі, вплинуть на людей, люди почнуть шукати нові виходи з цього.
В Україні є стереотип про те, що все постійно дорожчає і не дешевшає. Ми, власне, вирішили перевірити, що ж дорожчає, що дешевше, і для цього зробили, підбили певну статистику по певних продуктах.
За чотири роки у Львові зросли ціни на виноград з одинадцяти до п'ятнадцяти гривень за кілограм. Дрогобицька ковбаса підскочила на двадцять гривень, зате майже не змінилась ціна на свину шинку. Цукор подорожчав майже на три гривні, а борошно на гривню двадцять п'ять. Пташине м'ясо зросло на шість з половиною гривень. Сметана за п'ять гривень десять копійок – лише спогад. Зараз вона коштує сім гривень двадцять п'ять копійок. Деякі продукти у Львові навпаки подешевшали. Картопля впала у ціні майже удвічі – із гривні сімдесят до дев'яноста копійок за кілограм. Капуста у дві тисячі дев'ятому коштувала понад три гривні, а тепер менше двох. Найбільше подешевшала цибуля – більше ніж утричі. Морква теж стала доступнішою. Замість двох шістдесяти п'яти кілограм цього овоча обійдеться у гривню сорок.
Ну, власне, те, про що ви говорили перед цим, тобто продукти дешевші ті, які вирощують в Україні, які вирощують селяни. З чим це пов'язано, на вашу думку?
Ще раз, в нас є перевиробництво товару непрофесійної продукції. Дуже добре, що саме такі культури вирощуються дрібними господарствами. Воно дає можливість людям заробити, купити невеличкий тракторець і на десяти-двадцяти гектарах вести достойне господарство. Але, ще раз говорю, цієї продукції стало забагато, її став надлишок, і вона на сьогодні не може вийти назовні.
Забагато.
Якщо ми маємо позитивний досвід відправці нашої продукції з західного регіону на східну Україну, там, де її бракує цієї продукції, то поки що ми з нашою продукцією не можемо вийти на зовнішні ринки. Але я переконаний, що це питання часу. Робота з виробниками ведеться, я надію, що ми цю продукцію зможемо експортувати.
Тобто треба вирощувати якіснішу, красивішу моркву, красивішу картоплю, яку можна потім буде запропонувати кому, до речі.
Так, так. Вся Європа, починаючи від і, і Південна Європа, і Північна Європа, ціна вища, ніж в нас, значно вища, але там, відповідно, вимагається серйозна якість. Те саме ми робили спробу відправки продукції в Росію, Москва. Також досить непогано вона реалізується там, але потрібна якість продукції.
Пане Віталій, якщо повертатись до теми заощадження, до теми фінансової грамотності населення, з якого рівня прибутків, на вашу думку, варто починати заощаджувати і, власне, чи вміють українці берегти копійку, на вашу думку? Чи вміють примножувати якісь свої гроші навіть з тих невеликих прибутків?
Знову ж таки, тут треба говорити про якісь індивідуальні особливості, так само, як і говорячи про рівень, з якого потрібно заощаджувати, оскільки кожна особа схильна витрачати різну суму коштів. Так? Хтось зможе заощаджувати, і маючи дохід, скажімо, три тисячі гривень, а комусь і доходу в десять тисяч гривень не буде достатньо для того, щоб покрити якісь свої поточні витрати. Тому, врешті, залежить тут усе від того, які цілі ставить перед собою людина. Так, якщо вона має намір в майбутньому здійснювати якісь крупні витрати, то потрібно знаходити можливість все-таки заощаджувати навіть і при невисокому рівні доходу. І особливо, скажімо, не використовувати споживче кредитування для купівлі не надто дорогих товарів. Ну, тобто, взагалі, в теорії є така норма, що коли товар коштує менше трьох місячних доходів, то не варто його купувати в кредит. В такому випадку краще ці гроші заощадити і купити цей товар і не брати на себе додаткових зобов'язань. А відповідно кредити отримувати вже на товари, які коштують суттєво дорожче.
За соціологічними дослідженнями, десь близько шістнадцять відсотків населення, тобто кожен восьмий українець, вважає себе бідним, та така суб'єктивна бідність. Наостанок програми, що би ви, пане Романе, пане Віталій, могли порадити тим людям, які вважають себе бідними?
Ну, є люди працездатного віку, які і вважають себе бідними, ну, звичайно, змінювати роботу, шукати шляхи, особливо молодим людям, більше працювати, шукати, як змінити своє життя.
І не боятися змін.
Тим, хто закінчують вузи, хай, хай вони сміливо беруться за підприємництво, тому що я переконаний, що величезний потенціал в цьому. Звичайно, для людей, які потребують соціального захисту, потрібно вірити, що в нашій державі щось зміниться, і держава зможе, що держава зможе забезпечити їх відповідним хорошим доходом.
Чекати кращих часів. Пане Віталій, як можна змінити відчуття бідності?
Ну, також погоджуся з паном Романом, що в першу чергу потрібно працювати. Тобто, бо в будь-якому випадку людина має дбати власними руками про свій добробут і не чекати того, бо от в нас доволі поширеним є ситуація, коли люди все-таки чекають, що держава щось їм має дати. Відповідно, коли таких людей стає більшість, то держава не буде мати з чого давати, тому що податки в бюджет то сплачують ті, хто заробляє якісь гроші, і потім ті гроші перерозподіляються. Тут і проблема того, що в нас з кожним роком стає дедалі більше пенсіонерів, яким потрібно виплачувати пенсії, і зрозуміло, що це тягне за собою додаткові видатки. Тому, безперечно, що потрібно максимально реалізовувати себе і все-таки намагатися своє відчуття бідності перетворити в відчуття достатку.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю, в ефірі була програма «Відверта розмова». Сьогодні ми говорили про те, як українці заробляють і на що витрачають гроші. На все добре.